Доброго всім дня. А З С Комплект. Е, Сьогодні у нас рубрика дванадцять вольт, бензин. Е, Збираємо ми сьогодні колоночку взривозахищену для перекачки е, універсальну. В основному це буде бензин, але буде і дизель. Для того, щоб не купляти дві колонки, робимо взривозахищену. І вона буде працювати і на дизель, і на бензин. Для цього ми ставимо е, лічильник роторного типу, для того, щоб у нього була мінімальна похибка. І обов'язково ставимо сепарацію фільтр, для того, щоб ми змогли відбирати воду, е, з конденсат, воду з своїх е, резервуарів, бочок і так далі. Значить, <clears throat> зібрали таку колоночку. Ну як одну? Ну, не одну, а так. Це зборочка у нас для наших захисників, для оборони. Я їх назвав байрактарчики, бо вони е, дадуть нашим хлопцям можливість швидше насипати їм, бо так як вони, так як заправляють нашу техніку, то це, звісно, дуже негарно. Швидкість ніяка, у них не насосів, нічого немає. То буде у нас от така заправка. дванадцять вольт. Ми будемо їх ставити на акумулятори гелєві. Підключились. Дуже легка колонка, реально дуже легка. В руках переноситься. Все, весь комплект для правильної роботи тут є. Фільтрація вода, точний счетчик, не треба стояти біля нього, задали літраж, старт, пішли займатися своїми справами. Він працює, закінчив роботу, показав, що залив кількість літрів, стоїть, чекає вас. Максимально тихий насос. Тобто, якщо ми будемо зрівнювати його з якимись там такого типу насосів, то це максимально тихий насос. І з непоганою продуктивністю. Він видає під п'ятдесят літрів на хвилину. Має систему грубої очистки, має перепускну систему. Ми зробили так, що у нього є функціональна ще кнопка, як система захисту буде. Тобто ми підв'язали лічильник під кнопку.
В комплектації буде комплект рукавів. На видачу буде чотири метри, всмоктування буде стандартне два. Також буде там на кінці фільтрація грубої очистки. Я не, не розумію, чому нельзя хлопцям поставити такі на колонки. Це я не про те, щоб там займались там, не знаю, там розбагатінням хтось, а просто воно потрібне. І така ситуація, що е, заливають через звичайний шланг. Ну, донесуть. Е, значить, по, по нашим колонкам. Оце комплектація буде максимально практична, надіжна, функціональна, не буде виходити е, з ладу так, так бистро. Так, ну, тобто насос не лопасний, роторний. Е, лопасті, е, якщо ви знаєте, то лопасті такі в насосах стоять. Тут такого немає. Не стираються. Тобто ресурс великий у нього. Байпасна система не буде відривати шланги. Лічильник е, з запобіжниками. Ну, взагалі дуже круто. Це про сьогоднішню зборочку. Отаке коротеньке. Якщо вам потрібні колонки, будь ласка, дзвоніть, пишіть, заходьте на наш сайт, і ми вам також зберемо колонку. Проконсультуємо, підберемо, все зробимо, відео, фото, отчет підготуємо для вас. Любі насосики, фільтрація, лічильники, довжина рукавів. Все зробимо під ваші умови. Все, дякую вам за перегляд. Дякую нашим захисникам. Дай Боже, все буде Україна. Тримаємося.